Вітаю всіх, що ж, роблю розклад про НАТО. Бачила таку статтю. Ну, стаття не стаття, але і результат НАТО. НАТО як організація себе вже отживає. Давайте пряме питання. НАТО як організація себе відживає? НАТО як організація себе відживає? Давайте дивитися. Так, потрібно рухатись, розвиватись, щоб ось. А оце Трамп. Мені випадає, завжди він. Гроші, фінанси, концентрація. Дивіться. Фінансові карти всі. Знову фінанси. Підтримка допомоги. О! І знову все на грошах. Вони хочуть цю підтримку, цю допомогу потроху зменшувати. Зміни, серйозні зміни. Ну, от ми чуємо розмови ці. І не дуже приємні. Не дуже приємні зміни, не дуже приємні ситуації і колесо долі. Тобто це доленосна тема зараз, доленосні події для НАТО. Знову ж таки, розчарування. НАТО отримало те, що в умовах реальних бойових дій вони не спроможні вирішити проблему. Багато членів НАТО готуються до війни, і ситуація не дуже приємна і не дуже стабільна. Дійсно, НАТО втрачає свій сенс. Тепер сюди. НАТО зможе захистити членів у разі фактичного військового вторгнення. НАТО зможе захистити членів Альянсу у разі фактичного військового вторгнення. Скажімо так, зможе, але це буде важко, досить обмежені дії. А тепер дивіться, мені чітко випадає Росія. І знову домовлятись. Вони не націлені на прямий військовий конфлікт, серйозно. Вони націлені на домовленості. Так, відстоювання, захист своїх інтересів, але при цьому випадає відлюдник. Військово вони не витягнуть. Ось. Не витягують вони військово, їм треба домовлятись. Знову таки війна. Ось вам на дні колоди сама війна. Намагатись вирішити цю проблему дипломатично більше, тому що військово важко для них. Ось вам і все НАТО вийшло.